Всім добрий день, слава Україні! Показую свою роботу з минулої суботи ще. Я працювала в теплиці і, в принципі, хочу вам показати, який в нас тут ліс з помідорів, перш ніж ми перейдемо до троянд, тому що роботи було трохи багато. Не садіть так густо, тому що це загусто посаджені помідори, м'яко кажучи. Але нічого, будемо якось дивитися взагалі, чи з того щось буде, чи ні. Є вже помідори, які такі продавалися майже з квітами, тому є вже маленькі помідорки, але більшість ще цвіте. І трохи, так, нюанси догляду за теплицею. Це те, що потрібно постійно поливати дуже великими об'ємами води. Зранку, ввечері, тому хто ставить теплицю, продумайте це все. Ну, ми якби, мама тут поливала все це, але в нас, звісно, що нема тут капельного поливу, і це потрібно все робити вручну. Погода в нас після двох, навіть більше місяців без дощу. В принципі, пішов дощ і почався такий затяжний період дощів. Ці всі нитки я сьогодні понатягувала, деякі ще з палками. Ну, але помідорам вже трохи легше, бо <laughs> коли просто смажили їх на сонці, то зараз трохи прохолодніше. Ну і дощі, так. Показую вам піано, яку я посадила на городі, і вона прекрасно себе тут почуває. Всі, та, нюанс тут, що я обривала сліпі пагони, всі пагони закінчуються бутонами, ну, але ще не цвітуть, тому що в нас набагато пізніше цвітуть троянди. От декілька бутонів, як бачите, все з ними окей. Ну, піано стійка троянда, то я навіть не буду тут дуже придиратися. Все з нею добре. Я думаю, що якраз вже на цю суботу, <laughs> наступну, так би, будуть гарні такі бутончики, букети. Можна буде зрізати. Ну, п'ять кущиків достатньо, щоб я собі мала, в принципі, ціле літо мати такий букет вдома з гарних троянд. Ну, вона стійка, вона довго стоїть, тому що зрізала ось, була в вазу англійські троянди, і вони таке собі, ну, стоять, але, звісно, кілька днів і все. Так, це є троянда Гірлянд Амур.
Дуже гарний, приємний запах, прекрасно наростає кущ. От, вирішила вам показати максимально весь кущ, тому що просять, та багато коментарів просять, щоб показували повністю весь кущ, габарити і так далі. Ну, є в планах таке, але, як бачите, тут ще сусідські сади, паркани і все інше, і воно так трохи не естетично, тому я стараюся знімати квіти тільки так, з такого, з, з об'ємної камери зверху. Ось це в мене теж на подвір'ї П'єр де Ронсар. Починає квітнути, ну, нюанс, так, те, що коли троянди зав'язували бутони, все стояло без дощу, без води. А коли вже прийшов час цвітіння такого з бутонами тими, які вже були, просто тиждень ішов майже кожного дня дощ. Це добре, що він йшов, але, ну, якби без додаткових обробок троянди виглядають зараз так. Тобто ті, що стійкіші, ще нормально, а ті, хто от мають такі схильність до загнивання, вони, звісно, покриваються ботритісом, тобто ці такі точечки, як ви бачите, кольорові. Це ж у нас Цезар, троянда, теж є гарні бутончики, але дощ трохи це все зіпсував. Анджела така набирає цвітіння, і на задньому плані зараз ближче покажу, це Леонардо да Вінчі. Мабуть, найкраще серед теперішніх погодних умов показав себе, тобто найкраща троянда зараз в саду. Цвіте, нічого йому не бракує і, власне, дуже добре тримає бутон з дощем. Немає таких якихось критичних моментів, ознак, що з ним не так. Тому ось тут така ще Анджела в мене гілочки, але зараз покажу ближче саме Леонардо да Вінчі. Просто шикарна троянда. То, хто там питався троянди, які досить гарно витримують погодні умови дощові, вологі, то прошу дуже, <laughs> Леонардо да Вінчі дуже добре тримає бутончик, цвіте в умовах дощу, може, звісно, трішки загнивати, але ну, непомітно це зовсім. Це в мене старовинна троянда, я не знаю сорту, відсадила її собі, і дивіться, класна така особливість, що трошки вона змінює в період відсутності сонця свій колір, вона ось така загалом яскраво фуксієва, Але коли розцвітає от в умовах наших дощу, відсутності сонця, то така стає дуже красива, бускова, лілова, навіть не знаю. Виглядає дуже гарно, дуже цікаво. Ну, мені вона подобається. Цвіте один раз, так, це нюанс таких однократок, але дуже гарна, дуже гарно пахне. Троянда Фарука. В мене тут червона, така яскрава, ну, теж гарно витримує дощ, що, що тут скажеш. Вона мала багато е, таких бутонів, починає цвісти. Е, вона дуже довго тримає квітку, чи це спека, чи це дощ. Е, ну і загалом прекрасно себе почуває, не з тих, що швидко скидають бутони, тобто може тримати дуже довго квітку. Тут в мене японська троянда Роб а-ля Францес, французьке плаття. Але що тут про неї скажеш, на дощ вона не дуже. Так, тут поряд Crown Princess Margaret, аналогічна ситуація, все добре, але не, не при дощових умовах, бо трохи окуклюється, так, такий бутон робиться з водою закритий. Дуже гарно себе в таких умовах показує Шекспір, єдина англійська троянда серед всіх в моєму саду, яка витримує нормально ось такі дощі, зливи, пробує цвісти. І все з нею добре. Ну, квітку тримає там в середньому, не знаю, можливо, дня три, можливо, й довше. Цього, в принципі, достатньо для англійок. Але всі бутончики догори, все тримається, вона тут зв'язана, ну, не так розвалюється, ну, все з нею добре. І дуже добре себе показує, гарна квітка, аромат, ну, там просто прекрасно. Помпонела ще на бутонах, багато троянд загалом ще не цвіте. Ось тільки частину я вам показую те, що вже спробувало квітнути, так. Тут теж англійська троянда, такі білі кульки. Назву зараз я вам не згадаю, тому що просто не відклалося в голові, але така досить цікава. <clears throat> І поки так не розростається супер, то вона мені тут підходить. Але дуже гарна квіточка така цікава.
Кому буде просто цікаво назву, напишіть в коментарях, бо зараз реально вилетіло просто з голови. Рясна така. Тут в мене Фріденсліхт. Багато бутончиків, вона завжди гарно цвіте. Зверніть увагу, що всі свої троянди я обрізаю дуже максимально коротко. Є в нас люди, які там, ну, чи початківці, чи любителі, і е, троянди залишають після зими, от там воно все зелене, там пустили бруньки, і от я собі її залишу. Не залишайте високі троянди, якщо вони десь там пошкоджені, ви знаєте, що вони змерзли, перемерзли. Ну, тому що не буде в них бутонів, цвітіння такого, вони будуть хворіти через те, що ви лишили максимально велику кількість стебла. Я всі свої зрізаю майже до землі. Я б сказала до землі, але то буде неправда, лишаю там дві-три бруньки, в залежності від сорту. Звісно, що там плетисті не так кардинально, але теж буває, що дуже кардинально, тому що веду їх як шраб. Ось, це в нас Пілігрим, трояндочка. Не так їх коротко обрізала, тому що досить вони гарно збереглися, але ну, це нюанс, дивіться, не шкодуйте троянд, бо потім питають, а де ж оці всі бутони, чому так хворіє і так далі. Зріжте кілька разів до низу, хай троянда оновиться, хай пустить базальні пагони, і тоді будете мати гарне цвітіння. Бо те, що залишати, буде там щось, він буде та, рости, цвісти, звичайно, що, але хвороби будуть точно і троянда буде ослаблена. Так, ця троянда в нас традескант. Такий трохи хворіючий вид, але це теж англійська троянда, я б сказала, англійський спрей. Квітне такими китицями. А, так, тут в мене кілька троянд, такий ансамбль. Одна з них це, теж не пам'ятаю назву, дуже схожа на П'єр, але це не П'єр. Сабріна і ось тут П'єр. Ну і вигляд загалом, так. З П'єрами у мене тут е, два кущика П'єра і один третій на дворі. Дуже шикарна троянда, але на дощ, ну, є нюанси. Е, так, ще одна англійська троянда. Дуже запашна, дуже гарна, підпишу назву, тому що теж просто не тримається голови. Е, досить себе гарно поводить, але тут вона вже скільки, другий чи третій сезон, бо спочатку надто сильно опускала голову донизу. Зараз вже так, бачу, трошки краще себе почуває, дуже гарно.
Ну і Манстед Вуд, не потрапила я на пік цвітіння, і вона не потрапила, бо якраз коли вона почала розпускатися, одна з перших, почалися зливи, затяжні дощі, все вона тут лежить, не тримає себе через квіти, досить важкі. Ну, маємо те, що маємо. П'єр починає цвісти, проте є нюанси з бутонами, тому що є загнивання, десь дощ потрапляє, плюс відсутність обробок. <clears throat> З листями все окей, ну, але нюанси з квітами, тому, тому буде ботритіс, будуть загнивання, буде окуклювання бутонів, бо просто в нас падає дощ. <laughs> Ось така от ситуація. Можливо, не найкраще цвітіння, але ну, також майте на увазі, що троянда дуже гарна, проте для південних регіонів. Та ще одна англійська троянда. Чарльз Дарвін чи Чарльз Остін? Чарльз Остін. А, така оранжева, тому перегляньте, кому цікаво, чи це дійсно цей сорт. Дуже гарна, дуже добре стоїть в букетах. Теж тримає себе, витримує напівтінь, тому така досить невибаглива, веде себе як шраб такий. Досить потужний кущ нарощує і потребує максимальної обрізки. Дякую за трояндову прогулянку. Нарізали квітів, щоб врятувати від дощу. Чекаємо на погоду і чекаю ваших коментарів.